Вітаю вас, шановні глядачі, в ефірі програма «У пошуках роботи». І сьогодні ми зустрічаємося в студії з представниками обласної державної служби зайнятості. Зокрема, до нас завітали заступник директора цієї структури пан Віктор Зубрицький
Вітаю вас, шановні телеглядачі.
та начальник відділу організації надання послуг роботодавцям Світлана Карпович.
Вітаю вас.
Говорити сьогодні ми будемо про програми, що використовує служба зайнятості, аби допомогти тим, хто шукає роботу і працевлаштуватися. Більше приділимо уваги наданню дотації на створення нових робочих місць. І перш за все, мені так здається логічно, розпочнемо ми програму з того, аби ви, пан Віктор, обмалюєте нам ситуацію за минулий рік, можливо, якісь підсумки підведете, як спрацювала наша обласна державна служба зайнятості в минулому році.
Спасибі. Ну, перш за все, я хочу сказати, що всі прогнозні показники, які ставила перед нами завдання Державний центр зайнятості, ну, перш за все, Міністерство соціальної політики, обласна державна адміністрація, Житомирська обласна служба зайнятості виконала з невеликим перевиконанням. Якщо більш конкретики, то хотів би сказати, що на обліку в службі зайнятості в 2011 році перебувало майже 73 тисячі осіб, тобто наших громадян. І при цьому кожна третя особа була працевлаштована. Тобто майже 26 тисяч осіб ми працевлаштували в 2011 році.
73 тисячі в порівнянні з минулим роком зростає рівень все-таки?
Невелике зростання, майже на 3 тисячі збільшилось, да, виросла реєстрація в центрах зайнятості області. Невелике, але зростання є. І зростання, знову ж таки, по працевлаштуванню також невелике є. І при цьому ми виконали всі наші активні програми. Це такі, як надання працевлаштування з наданням дотації роботодавцю. Майже 1300 осіб таким чином було працевлаштовано. Більше 5200 осіб пройшли профнавчання. Майже 300 осіб започаткували власну справу при допомозі нашої служби зайнятості, тобто одноразово отримали допомогу по безробіттю і започаткували власну справу. Майже 9 тисяч брали участь в оплачуваних громадських роботах.
І після цих ваших слів, очевидно, треба сказати про те, що все-таки служба зайнятості не створює робочі місця, а лише сприяє працевлаштуванню, так?
Ні. Да. Ми весь час на це наголошуємо.
І після цього Від вас хотілося б почути, яке навантаження на одне робоче місце, в принципі, отак от по районах області.
Да.
Зміни є якісь?
Я приведу таке порівняння, ви зрозумієте, наскільки нерівномірна ситуація на ринку праці в області. На 24 січня, тобто це вчорашній день,
Угу.
в нас в області перебувало на обліку 23,5 тисячі осіб. При цьому вакансій було 2709 всього, да? Тобто ми бачимо. Але наскільки співвідношення нерівномірне? Якщо, наприклад, в Житомирі в нас на 1439 вакансій, ну, будемо так, якщо округляти, то 1450, да, дотацій.
Тобто на одне робоче місце дві людини.
2888 осіб стоїть на обліку, тобто 1 до 2, да?
Угу.
Тобто на одну вакансію два претенденти.
Угу.
То в Ємільчинському районі зареєстрована одна вакансія в центрі зайнятості, і на неї навантаження 737 осіб, які перебувають на обліку. Тобто нерівномірно. Така ж ситуація трошки, може, краще, але така ж дуже складна і в Радомишльському центрі зайнятості, і ще є деякі центри зайнятості, де в нас, да. В містах ситуація краща. Да, там навантаження на одне вільне робоче місце менше.
Угу. Програма надання дотацій на створення нових робочих місць. Ну, давайте коротко нагадаємо нашим глядачам, що це за програма, хто і за яких умов взагалі може нею скористатися з роботодавців.
Так, ну в першу чергу, що таке дотація? Дотація – це кошти, які витрачає служба зайнятості для роботодавців, які створюють додаткові робочі місця, а саме в частині відшкодування витрат на заробітну плату працевлаштованих осіб. Хто ж може скористатися цією дотацією? Значить, ну, в першу чергу це не має бути бюджетна організація, тому що передбачено законодавством, що ми працюємо з підприємствами, організаціями, установами та фізичними особами, які мають бути зареєстровані як платники єдиного соціального внеску не менше 3 місяців, не мати, звичайно, заборгованості щодо сплати такого внеску, не скорочувати чисельність штату, це для підприємств, організацій, установ, для фізичних осіб основна умова – це використання найманих працівників не менше 3 місяців. Ну, оце такі основні вимоги. І в подальшому там вже є певні такі нюанси, які з'ясовуються буквально на місці. Там має роботодавець обов'язково.
Ну, не складно у вас отримати цю дотацію? Я маю на увазі, паперів багато треба, всіляких довідочок, там, бігати, там, збирати, ні?
Ну, зрозуміло, є невелика кількість паперів, без цього нікуди, але, по крайній мірі, це все Є вагомим для того, щоб роботодавець постарався підібрати ту кількість довідок, вимог, і тому що це сьогодні дуже важливо для роботодавця, і економічно це вигідно. Так що ці...
Ну, чим вигідно, от ще скажіть, нагадайте, чим вигідно? Що перший рік, так, що...
Значить, протягом першого року дії договору, договір укладається на 2 роки.
Угу.
Протягом першого року дії договору відшкодовуються витрати на заробітну плату, які несе роботодавець для працевлаштованих осіб. Протягом другого року дії договору служба зайнятості відстежує гарантії зайнятості працевлаштованих таких осіб.
Угу. Пане Вікторе, ці кошти, які виділяються на дотацію, це кошти державного бюджету чи ні? Це перше запитання.
Ні.
І друге, якщо ні, ви кажете, то, мабуть, це є якась реальна підтримка економіки області?
Так, ну, по-перше, це не кошти бюджету, це кошти фонду, це кошти мої, ваші і всіх наших співвітчизників, це кошти наших роботодавців. Тобто наповнюється фонд, ви знаєте, на сьогодні 0,6% від нашої заробітної плати, це нарахування на фонд заробітної плати, і 1,6% сплачує роботодавець за кожного працюючого працівника. Тобто от ці кошти акумулюються в фонд, і це кошти фонду. Фонд загальнообов'язкового державного соціального страхування на випадок безробіття. Так він таку назву має.
Угу.
Це по-перше. А по-друге, звичайно, це вливання в економіку нашої області. Якщо ми проаналізуємо саме цей активний захід служби зайнятості, то за 11 років, він з 2001 року працює, тобто ця активна програма, з 2001 року за 11 років в економіку області практично при допомозі служби зайнятості влито майже 102 мільйони гривень.
Угу. Це солідна сума.
І майже 14 тисяч осіб працевлаштовано. Оце саме головний показник. Тобто, дійсно, це є, ну, на нашу думку, перш за все, це заробітна плата працівникам. Це перш за все. По-друге, це можливість роботодавцю розширити своє виробництво або його модернізувати. Тобто ті кошти, які б роботодавець виплачував, як кажуть, з власної кишені працівнику, ми допомагаємо йому перший рік саме можна сказати, компенсуючи його витрати на заробітну плату, а він ці кошти може закумулювати і розширити своє виробництво чи модернізувати його, розумієте? Тобто це підтримка дійсно економіки області і, перш за все, наших людей, наших громадян, співвітчизників.
Угу. Давайте так, запитання таке на двох. Чому досі от серед деякої частини населення, я це точно знаю, навіть серед державних чиновників існує така думка, що центри зайнятості, ну, от лише підтримують людей, які не бажають знайти роботу, от виплачуючи їм при цьому там матеріальну допомогу, так, стимулюючи нібито навіть навпаки безробіття. І ну, просто логічно запитати, невже справді і оцю допомогу можна отримувати так тривалий час і просто нічого не робити?
Ну, я думаю, це хибна думка, тому що, ну, по-перше, кажуть, від того, що можеш втратити роботу, ніхто з нас не застрахований. Таке життя сьогодні складне, що людина не може передбачити, що буде завтра, і той же роботодавець не може передбачити, яка кон'юнктура ринку буде, чи буде він розвиватися, чи йому прийдеться згортати свій бізнес і так далі. І знову ж таки люди будуть вивільнені. Від цього ніхто не застрахований. Тому люди, служба для того, перш за все, і створена для того.
І навіть, я перепрошую, серед таких серйозних державних чиновників, які колись про них чула вся область, і вони ж також...
Да, зараз, до речі, ви знаєте, йдуть скорочення штатної чисельності саме державних установ. Тобто, да, у нас приходять і стають на облік люди, які вчора були, виконували певні обов'язки, начальники відділів, управління і так далі. Да. Але це складна ситуація життєва, це дуже стресова ситуація, коли людина втрачає роботу. Тому для того служба і існує. Поки людина шукає нову роботу, поки готується, може навіть перенавчити, надати іншу професію, то ми підтримуємо, є певне матеріальне підтримка матеріальна, тобто виплата допомоги по безробіттю.
Але це не головна функція центру зайнятості.
І це не головна функція центру зайнятості, головна функція – це все ж таки пошук роботи і працевлаштування. Але на період пошуку роботи, да, йде матеріальна підтримка, я думаю, це правильно. Тому що, знову ж таки, це кошти, які людина працювала і сплачувала своєї заробітної плати. Тобто, практично вона отримує ті кошти, на які має право. Не отримує допомогу по безробіттю та людина, яка не працювала, яка прийшла, тобто і стала на облік, але в якої нема за останній рік перед зверненням, перед тим, як вона стала на облік в центр зайнятості, за останній рік нема 26 тижнів, в які б вона,
Угу. Це ще одна серед умов. Це лише одна серед умов. І там же ще є умови.
да.
Тобто людина, яка зареєструвалася, як безробітна, вже отримує допомогу. Її ж періодично там раз в певний період треба з'являтися в центрі зайнятості, так?
Ні, ну це обов'язково. Перш за все, да.
Ну, це треба ж про це і сказати, мабуть, да? І її постійно ж десь відправляють до роботодавців, да?
Ну, ми скажімо так, якщо людині є підходяща робота, Ми активізуємо її пошук і знову ж таки направляємо цю людину для того, щоб вона проходила відповідні співбесіди у роботодавця.
Вона проходить ще ж там...
Тобто вона отримує направлення на працевлаштування і йде на співбесіду з роботодавцем. Це перше. По-друге, ми її залучаємо до тих семінарів з пошуку, де вчимо шукати роботу, проводимо ярмарки вакансій і так далі.
Ну, ярмарок вакансій, да.
Тобто дуже багато заходів. І
Тобто вдома вона не сидить, не просто отримує матеріальну допомогу і знаходиться вдома, так?
да.
Яким чином служба зайнятості підтримує розвиток малого бізнесу? От я це запитаю, спеціально так ставлю це запитання, чи легко за її допомоги від безробітного стати бізнесменом і навіть потім самому стати після цього роботодавцем?
Ну, я про це, до речі, називав цей показник, який в нас в минулому році, в 2011 році, майже 300 осіб започаткували власну справу. Тобто, що це таке? Це виплата допомоги по безробіттю одноразово. Цей безробітний міг би отримувати цю допомогу певний період часу і при цьому проводити пошук роботи, тобто шукати собі роботу. Але є така програма, ми можемо йому одноразово виплатити всю цю допомогу по безробіттю, на яку він має право, але перед цим він має знову ж таки пройти певне навчання,
Скласти план дій якийсь там, да?
скласти бізнес-план і так далі, довести, що він хоче відкрити, як він хоче відкрити, і що він буде робити з цим потім, розумієте?
Угу.
Тобто, започаткувавши власну справу, ці люди стали самозайняті на сьогодні.
Якщо ця справа не піде, наприклад, да? Ну от я взяв у центр зайнятості гроші, власне, свої гроші, але одноразово я їх взяв, да, справу вклав, ну не пішло. Мені їх потрібно повертати. Я знаю, колись таке було, що такі от розмови ходили.
Ну, це на сьогоднішній день не є настільки актуальним, тому що ми і це кошти, які отримала людина, це, можна сказати, кошти застрахованої особи. Тому повертатися вони, ну, я не знаю, які випадки можуть бути для того, щоб вона їх повернула. В доповнення Віктора Йосича, я от хотіла би ще сказати, коли я говорила, хто може скористатись дотацією, то якщо от особа отримала ці кошти, відкрила підприємницьку діяльність і використовує найманих працівників протягом 3 місяців, значить, в подальшому вона може звернутися за наданням дотації на створення додаткових робочих місць, якщо вона буде працевлаштовувати наших безробітних.
Ну, уже не цій же ж людині, яка працює, а треба створити нове робоче місце, так?
Ні, не ці. Обов'язково створити нове робоче місце, і особа, яка в подальшому може бути працевлаштована туди, ну, повинна обов'язково перебувати на обліку в службі зайнятості як безробітна.
Угу. Добре, а скільки таких робочих місць можна створити? Скільки забажає роботодавець?
Ну,
Чи якось визначається це спільно з спеціалістами служби зайнятості?
для міст є певна умова, тобто кількість осіб, які будуть працевлаштовані у подальшому з наданням дотацій не повинна перевищувати 50% тих осіб, які вже працюють у роботодавця. Для сільського роботодавця, тобто суб'єкта підприємницької діяльності або підприємств, організацій, установ, ця вимога не розповсюджується.
Яких реєстрація в сільській місцевості. Да.
Так, тобто вони можуть працевлаштовувати скільки, да, немає тут
Певні переваги є.
Тобто для них більше преференцій, так?
конкретно обмежень. Так, обов'язково для сільського роботодавця.
Угу, угу. Ну і таке, я думаю, не менш значуще запитання. Яким чином захищена людина від подальшого звільнення роботодавцем після того, як він відпрацює перший рік? Тобто фонд за нього заплатив, так? Роботодавець рік скористався його послугами цього працівника, і все. І я хочу його звільнити для того, щоб він вже не хоче далі платити.
Я розумію, про що.
Так, і друга сторона медалі. Чи як захищений роботодавець від нерадивого робітника? Як його звільнити тепер, якщо є угода з центром зайнятості і це по дотації цей робітник працює?
Я розумію, про що ви хочете запитати.
Це вже складно?
Ну, перш за все, захищений як роботодавець, так і працівник умовами договору. Там чітко все виписано в самому договорі. Ви знаєте, що роботодавець підписує договір на надання дотації з центром зайнятості відповідним, а потім він складає відповідний трудовий договір з працівником. Все передбачено.
Лише по договору, тобто без служби зайнятості, не потрібно йти в службу зайнятості і потім доводити, чого звільнив робітника.
Це передбачено, перш за все, порядком. Ні, нічого абсолютно не потрібно. Я вам хочу сказати, перша умова: роботодавець не може за умовами договору скоротити цю людину у зв'язку з реорганізацією, перепрофілюванням і так далі. Тобто, а всіма іншими правами, які надає наше законодавство, ну, Кодекс законів про працю, він користується, роботодавець. Якщо працівник нерадивий, якщо він не виходить на роботу, якщо він порушує трудову дисципліну, він користується цими правами, за цими статтями він може людину звільнити і кошти повертати не буде, які вже отримав, ну, компенсацію за витрати на заробітну плату.
Порушує трудову дисципліну постійно, так. Угу. Я зрозумів.
Знову ж таки, працівник таким же чином також захищений. Якщо він виконує всі умови договору, він є прикладом, можна сказати, він є гарним працівником, не може роботодавець його просто взяти і скоротити. Він тоді має повернути кошти роботодавцю.
Отак от навіть.
Так обумовлено в договорі.
Ага.
Якщо він скорочує цю людину, в житті все може бути. Ви знаєте, да? Наприклад, ліквідовується підприємство, і це підприємство тоді має повернути, якщо воно скорочує цього працівника, має повернути ці кошти.
Я зрозумів. Програмою дотацій скористалися, ну, мабуть, в минулому році, позаминулому. Я знаю, що ця цифра зростає, да? Все більше і більше роботодавців користуються. Це означає, що Є черги на цю послугу? Чи їх немає, цих черг? Чи все-таки не всі роботодавці ще й досі розуміють переваги і
Я думаю, Світлана Васильівна про це скаже, є конкуренція.
цієї програми?
Є насправді на сьогоднішній день конкуренція серед роботодавців, і ми вже мусимо, запланували вже і працювати, значить, в першу чергу з категорією, яка є визначена законодавством, яка може бути забезпечена працевлаштуванням на дотаційні робочі місця.
Конкуренція.
Тобто це категорія соціально вразливих верств населення, це випускники загальноосвітніх шкіл, ПТУ, вищих учбових закладів, ну, передпенсійного віку особи. Це і сімейне безробіття, тобто якщо чоловік і жінка і неодружені діти перебувають на обліку, то, зрозуміло, перевага надається таким особам для їх працевлаштування. От у нас на сьогоднішній момент у Володарськ-Волинському центрі зайнятості буде працевлаштована дружина, чоловік перебуває на обліку. Тобто першочергово перевага буде надаватися обов'язково ринкоутворюючим підприємствам, підприємства, які здійснюють свою діяльність у сільській місцевості. Це обов'язково, тому що треба підтримувати такі підприємства, і зрозуміло, що це на сьогодні основне наше завдання. З осіб першочергово направляється до роботодавців такі особи, які довготривалий час перебувають на обліку, не можемо для них підібрати роботу, і можливо, і навчилися вони, і перенавчилися, тому у нас от конкуренція є на сьогоднішній момент, це я можу впевнено сказати.
Угу.
Так що
Програма дотацій, ну, справді ефективна, справді, ну, хороша програма. Ми її запозичили за кордоном? Чи вона у нас, власне, народилася тут?
Я
І чи є якісь аналоги цієї програми там, за кордоном?
б не сказав, що сказати прямо, що запозичили, може, ми скористалися досвідом, можна було правильно сказати, да.
І удосконалили в себе, так?
І вдосконалили в себе, тому що, да, існують, знову ж таки, активні заходи існують в кожній країні. І, як правило, пасивні заходи і активні. Пасивні заходи – це виплата допомоги по безробіттю. І такі заходи проводяться як і в Сполучених Штатах Америки, так і в Франції, в Австрії і в інших країнах. І знову ж таки ці програми також є і в Італії, і так далі. Коли стимулюється роботодавець для створення нових робочих місць.
Угу.
Я думаю, що ми добре скористалися досвідом зарубіжних країн і привнесли щось своє позитивне в це.
Угу. Ви якось ось говорили, відповідаючи на запитання, що от Намагаєтесь працевлаштувати на такі от найбільш вразливі верстви населення, да? Скажіть, будь ласка, чи правда, що от безробіття все-таки має жіноче обличчя? От. Чому жінки в нашій країні, можливо, не лише в нашій країні, я так просто ставлю запитання, страждають все-таки від своєї статі і не можуть на рівних конкурувати з чоловіками?
Ну, насправді є на сьогоднішній день, це насправді так, тому що, ну, більша кількість осіб, перебуваючих на обліку, це жінки. І зрозуміло, що <clears throat> перевагу ми, до речі, ще так трошечки відійду, у нашому порядку і першочергово ми ще і працевлаштовуємо шляхом надання дотації вагітних жінок, ті, які завагітніли, і, значить, після того, як людина працевлаштована і пішла в декретну відпустку, дія договору не обмежується двохрічним періодом, і людина виходить з декретної відпустки, потім в подальшому знову відшкодовується їй, якщо так.
Ну, продовжує працювати і
Угу.
Тому, ну, на сьогодні, да, це так є.
роботодавець. Да.
Жінки у нас більша кількість їх.
Пане Вікторе, це лише в нашій країні?
Ну, я думаю, все ж таки це проблема глобальна, і вона стосується, перш за все, ну, знову ж таки, я думаю, що створення саме нових робочих місць.
Це проблема, мабуть, не тільки на нашій країни, так?
Все ж таки, промисловість більш налаштована на чоловічу працю. І на сьогодні певним чином глобалізація, яка розширюється, вона стирає ці
Рамки нібито, да.
рамки, да, нібито, але все ж таки ситуація така залишається і за кордоном.
Добренько. Під час практично кожного ефіру ми говоримо про те, що вимоги роботодавця змінюються до працівника, да? Весь час він потребує там кваліфікований там, професіонал з досвідом роботи і так далі, і так далі. А от чи змінюється його оцінка праці? Я маю на увазі матеріальне стимулювання.
Ну, я б сказав би так, що до висококваліфікованого працівника змінюється. Зараз йде певна конкуренція, можна сказати, між...
І тут варто підкреслити, не обов'язково з вищою освітою, не обов'язково, це має на увазі токар, слюсар.
Не обов'язково, ні, навпаки. Фрезерувальник, слюсар високої кваліфікації зараз користується дуже великим попитом на ринку праці, і він вибирає, це ж зрозуміло, там, де більше заробітна плата і кращі умови праці. Тобто роботодавці між собою навіть певна конкуренція, щоб працевлаштувати таких робітників. Але в цілому рівень заробітної плати все ж таки дуже низький. Відверто ми скажемо, що дуже низький.
При тих вимогах, які зростають практично.
Тут вплинула криза ота от, чи...
Вона вплинула, ми її ще відчуваємо, цю кризу, тому що все почалося саме з 2008 року, кінець 2008 року. І саме тоді, ну ви розумієте, попит і пропозиція, тобто попит на робочу силу впав, а пропозиція зросла. І роботодавець може висувати вже більші вимоги, при тому, що рівень заробітної плати залишається низьким, розумієте? Йому є з кого вибирати, і він ставить свої умови.
Давайте я останнє запитання, так коротенько. У зв'язку з змінами у законодавстві про працю, люди з вадами здоров'я, інваліди, да, мають однакові права у пошуку роботи через Державну службу зайнятості. Тепер, я маю на увазі і матеріальну вже там підтримка, так? Проте, чи реально це вплинуло на рівень їх працевлаштування? Чому роботодавець, ну, просто, ну, не бажає брати їх на роботу, краще він буде той штраф платити, ніж взяти на роботу інваліда?
Ну, я вам...
Ну, це більш соціальне таке питання чи економічне, як от на вашу думку?
Це воно взаємопов'язане і соціальне, і економічне. В нас, до речі, люди з обмеженими фізичними можливостями користуються також перевагами при працевлаштуванні. Ми знову ж таки ті ж дотації, ми стимулюємо роботодавця, щоб він обов'язково працевлаштовував таких людей і допомагаємо, стимулюємо дотацію, наприклад, чи іншими своїми
Обов'язково так.
Ну, от зміни в законі допомогли?
програмами. Але
Допомогли.
вони допомогли, вони розширили можливості цих людей звернення до служби зайнятості і в пошуку роботи, і саме працевлаштування. Вони розширили, але проблема залишається на сьогодні.
Дякую. На жаль, час нашої програми завершується. Я дякую за участь вам, шановні гості, і вам, глядачі, за увагу. З нового року час виходу нашої програми змінився, тому будьте уважні. В четвер у пошуках роботи виходить о 21:30. Формат залишається незмінним. Ми і надалі будемо говорити про шляхи пошуку роботи і знайомити вас із законодавством про працю та різними його аспектами. На цьому будьте здорові, працюйте і живіть добре. До нових зустрічей.
До побачення.